Я прийшов заощадити вам гроші, місце та час. Ні, у мене немає чарівної палички, а натомість я маю чарівну пігулку. Wiim Mini – бюджетний, компактний і функціональний стрімер-програвач. Розглянемо його переваги і сценарій використання. Це канал I A M Audio, в студії ROOKAMY Production містер Сані. Почнімо. Давайте з самого початку. Що це? Це Wiim Mini – дуже компактний універсальний мережевий стример. Навіщо вам це? Ну, по-перше, Wiim Mini легко модернізує будь-яку аудіосистему до рівня смарт. По-друге, для того, щоб за мінімальний кошт побудувати мультирум у вашій оселі, офісі чи кафешці. Ну, тобто там, де більше за одну кімнату. Сподіваюся, зрозуміло. Але я не продавець і не намагаюся вам втюхати чарівну пігулку. Навпаки, я хочу розповісти, в яких випадках Wiim Mini доцільно використовувати, а в яких ні. Для тих, хто бажає реалізувати свої вимогливі аудіофільські бажання, є більш просунуті моделі. Wiim Pro, Wiim Pro Plus. Якщо ви маєте систему високого класу і бюджети на апгрейд, то вам варто подивитися наш відос про лінійку Wiim. Лінк у правому верхньому кутку. Але не поспішайте сюди клікати, бо навіть якщо у вас всі контакти позолочені, все одно ця штука може знайти своє місце поруч з вашою акустикою. Один із сценаріїв на поверхні, десь запилились активні колоночки. Якщо до них докинути Wiim Mini, ви оновлюєте їх до смарт-систем.
Taking now always seem to.
В комплекті, до речі, все вже є, все-все-все необхідне, щоб швидко підключити цей мінік. Сам Wiim Mini, ю ес бі кабель, стереокабель ар сі ей Mini Jack та Mini Jack Mini Jack і оптичний кабель Toslink, або, як його називаємо ми, експерти, Toshiba Link. Плеєр простий та зрозумілий з усіх сторін. На верхній панелі розміщені сенсорні кнопки запуску треку та керування звуком. На бічній панелі лінійний вхід, лінійний вихід, Type-C-шечка, оптичний вхід і мікрофончик. Так а що він там був? Оптичний вхід. Вихід. <laughs> Далі встановлюємо на смартфон застосунок Wiim Home. Оновлюємо програмне забезпечення і вуаля, можемо використовувати всі можливості стримера. Wiim Mini підтримує широкий спектр протоколів для музичного стрімінгу. З його допомогою ви можете передавати музику з пристроїв Apple через AirPlay два, підключатися до різних пристроїв за допомогою Bluetooth п'ять один, використовувати ю пі ен пі ді ел ен ей для відтворення музики з домашнього сервера або ж комп'ютера, а також слухати музику через Spotify Connect і Tidal Connect, використовуючи їхні рідні додатки як пульти керування. Щоправда, з Tidal Connect в Україні г.
В самому додатку ви знайдете купу музичних сервісів та діджитал радіостанцій, вже готових до роботи без підписки. Еквалайзер – агінь! Десятисмуговий, графічний або параметричний на вибір, та ще й двадцять чотири пресети, якщо вже зовсім ліньки паритися з налаштуваннями. І на додачу ви можете встановити різні параметри еквалайзеру під кожне джерело сигналу окремо, тобто Wi-Fi, Bluetooth або ж лінійний вихід. Ну я ж казав, еквалайзер агінь. За якість звуку відповідає ЦАП від Texas Instruments P C M п'ятдесят один, що підтримує роздільну здатність хайрезів і має ідеальні характеристики для ЦАП свого цінового діапазону. Тобто це такий добрий середнячок. Тому якщо раптом ви захочете ще більше перформанс, тоді повертаю вас до лінку з презою стрімерів Wiim рангом вище, а отже і ціною вище. А якщо ви хочете помістити смарт-функції в шість ка гривень, то вибір очевидний. Wiim Mini. Продовжимо нашу подорож в інші кімнати. Мультирум. І знову про бюджети. Ціна цього приладу безсумнівно робить побудову мультирум найбільш доступним рішенням на ринку. На випадок, якщо ви не підписані на канал I A M Audio і не знаєте, що це таке, то, по-перше, підпишіться на канал, а по-друге, мультирум – це система, яка дозволяє керувати музикою в різних кімнатах, використовуючи одне й те саме джерело сигналу, ну, наприклад, смартфон. І для цього в кожній кімнаті В кожній кімнаті повинно бути по одному комплекту акустики. Також в кожній кімнаті по одному стримеру, на який ви надсилаєте сигнал зі свого смартфону. Мультирум в мініатюрі. Найбільш практично мультирум використовується в бізнесі. Наприклад, ресторан має три ізольовані зони. Головна зала ресторану, дитяча кімната і доросла курилка. До появи стрімерів треба було б прокладати в кожну зону дроти від командного пункту, від ресивера, до якого був би підключений програвач. А зараз ми роздаємо все це по повітрю. Звісно, ваш ресторан матиме кращу акустику, але зараз ми витягли у світ софітів все, що у нас було у подсобці, е, тому не зважайте. От уявимо сценарій, коли в основній зоні у нас день народження.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
В дитячій кімнаті веселяться квадробери.
Ви слухаєте подкаст «Добраніч, малятко». Для вас
Супер. А на курилці лаунж-зона. Так от, все це можна включити одночасно.
Богдан Гнатів та Микола Гавриляк. Приємного прослуховування.
Пісня, наша
Привіт, малята!
Що ви почистили зубки і
I like it! <laughs> А тепер цікавіше. Коли в кожній із зон ресторану повинна лунати одна й та сама музика. Лінкуємо девайси в групу. Для того, щоб акустика в різних локаціях лунала синхронно, в застосунку є функція калібровки. Wiim Mini здійснює автоматичний розрахунок затримки звуку за допомогою вбудованого мікрофона. Окей.
Мене уранці, наче серце, бо я тобі відмовить не посмів. Із подільських пагорбів, ніби подільський парубок, на дух світ, у вікна лине цвіт, із подільських пагорбів.
Грає! Є ще одна фіча. Коли декілька таких юнітів поєднані в групу, то їм можна назначити канал програвання. Тобто, наприклад, цей буде відтворювати лівий канал треку, цей, наприклад, правий, а центральний і лівий, і правий. Ось така от фіча. Напишіть в коментарях, от нафіга це треба, от як це можна використати, тому що я поки що не зрозумів, як це можна використати на практиці. What is this for?
Так, Саня, з мультирумом.
Все, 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 абсолютно все. З мультирумом.
Вашим мультирумом оце по помитому.
<laughs> Про всяк випадок попереджаю. Стабільність з'єднання також залежить від якості Wi-Fi, тому раджу мати якісний роутер та гарного провайдера. А ще раджу не казати гостям вашого ресторану, з якого застосунку ви транслюєте музику, щоб у них не з'явилося спокуси поставити його собі на смартфон і втрутитись у ваш трек-ліст. Окрім застосунку, ви можете керувати Wiim Mini за допомогою голосових команд через Amazon Alexa або ж Apple Siri, підключивши його до пристроїв з підтримкою голосового управління, ну таких як Echo, iPhone, HomePod тощо, але з усього вище переліченого у мене є тільки iPhone, тому презентації зараз не буде. Будуть висновки. Плюси – компактність, функціональність і ціна. А на додачу найдешевший мультирум на планеті. Гарний застосунок з вже доступним музичним контентом, з багатими налаштуваннями та нереально детальним еквалайзом. Мінуси! Wiim Mini не працює з протоколом Chromecast, і якщо ви звикли до Google приладів, варто розглянути дорожчі стримери Wiim.
Обмежена кількість підключень і ЦАП середньої якості, який не задовольнить завищені аудіофільські амбіції. Проте ціна повністю компенсує ці, так би мовити, недоліки. Ба більше, я вважаю, що цей стрімер взагалі не має недоліків, якщо його використовувати відповідно до свого класу. Як то кажуть, не треба купувати круїзний лайнер для того, щоб переплисти озеро. Це ось е, човник, якому комфортно барахтатись в озері музики. Це робоча конячка. Безсмертний поні! Точніше, підкова від цього поні. Якщо вже серйозно, то Wiim Mini – це справжня знахідка для тих, хто хоче прокачати свою аудіосистему без зайвих витрат. Відмінний варіант для тих, хто шукає доступне і функціональне рішення для стрімінгу і мультируму. На сьогодні Wiim Mini практично не має конкурентів у своїй ціновій категорії. Він пропонує унікальну гнучкість як мережевий програвач і перевершує очікування за якістю звуку серед бюджетних пристроїв. З Wiim Mini ви отримаєте пристрій, який пропонує функціонал і якість, які раніше були доступні лише в набагато дорожчих моделях. От боюсь перехвалити. Ну, а хочеться перехвалити, але так, щоб не перехвалити.
А ти не бійся.
Тоді е, треба брати. Тому краще ви скажіть, які враження склалися у вас після перегляду цього відео. Чи взяли б ви стрімер собі або збирали б гроші на пристрій вище класом. Якщо ви вже мали досвід використання Wiim Mini, напишіть свій відгук під відео, щоб все було по чесноку. Дякую вам за перегляд цього відео, а ще більше дякую за ваш лайк і е, підписку, бо це найкращий мотиватор для продовження роботи у сфері хай-фай контенту. З вами був містер Сані, студія ROOKAMY Production, це канал I AM AUDIO. До зустрічі!